Реакція «Золотий дощ». У пробірку доливаємо кілька крапель розчину плюмбум нітрату. Додаємо дві-три краплини розчину калій йодиду. Утворюється жовтий порошкоподібний осад. Доливаємо у цю пробірку чотири-п'ять сантиметрів кубічних дистильованої води. І три-чотири краплини ацетатної кислоти. Суміш нагріваємо у полум'ї пальника. Нагріваємо суміш до повного розчинення осаду. Це трошки займає часу, як бачимо, але осад має повністю розчинитися. Це займатиме трохи часу, але потрібно, щоб все розчинилося. Далі швидко охолоджуємо. Утворюється жовтий кристалічний осад, реакція «Золотий дощ».